Пожежній охороні Рівного 150. Протягом цих років мужні та сміливі рятувальники гідно несли нелегку службу у місті. Тому відзначити поважний вік вирішили по-особливому. До себе в гості запросили рівненських харцерів, учасників юнацької скаутської організації, що функціонує при костелі святих апостолів Петра і Павла.
Подивитися на техніку, розказати, чим займаються, зацікавити дітей теж такою непростою, напевне, професією. Хлопців дуже наших сильно зацікавило.
Спочатку присутні вшанували пам'ять героїв-вогнеборців, які віддали своє життя у боротьбі з вогняною стихією. Хлопці та дівчата поклали квіти до пам'ятної стели, запалили лампадки та прочитали молитву. Кожного дня рятувальники сміливо дивляться в очі небезпеці. Однак ця героїчна професія завжди викликала лише захоплення, особливо у хлопчаків. Багато хто з них в дитинстві мріяв бути пожежником.
Мій тато є військовослужбовець, працює в МЧС. З дитинства він мені показував різні прилади, різні противогази і так далі. З дитинства я мріяв стати пожежником.
Далі юним скаутам показали пожежно-рятувальну техніку та спеціальне обладнання, що використовується для гасіння пожеж і порятунку людей. Бензоріз для ліквідації наслідків автопригод, спеціальні ножиці для розрізання металевих конструкцій та апарати захисту органів дихання, без яких робота у задимленому приміщенні просто неможлива. За словами начальника Рівненського міськрайонного управління ДСНС Віктора Бабака, спорядження та техніки не завжди вистачає, однак вони завжди готові до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Похвалити сьогодні найкращим матеріально-технічним забезпеченням. Потерпаємо від таких негараздів, як і в цілому в країні, я думаю. Тобто економічна ситуація розповсюджується не тільки там на когось, а на нас в тому ж числі. Але служба боєздатна, на сьогоднішній день здатна вирішувати завдання за призначенням.
Але найбільше усіх присутніх вразив пожежний кінно-бочковий хід, який у 19 столітті використовували для боротьби з вогнем. Ось цей пристрій 150 років назад рятувальники використовували для гасіння пожежі. До місця події вони добиралися на конях, в цю бочку набиралася вода, а пізніше четверо дужих рятувальників качали воду з неї. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.